На Грушевського у будинку під куполом багатолюдно. У сесійній залі зареєструвалися чотириста два народні обранці. Окрім депутатів, на позачерговій сесії присутні два екс-президенти України – Леонід Кравчук та Леонід Кучма. Засідання розпочалося з виступу першого гаранта незалежної України. Каже, готовий разом із Леонідом Кучмою стати посередником між владою та опозицією.
Щоб не брати іноземців, або я один, або ми з Леонідом Даниловичем виступаємо гарантами. Як, в який спосіб? Виходимо перед народ і кажемо: от домовились, опозиція і президент або влада.
Щоправда, порозумітися парламентарям поки так і не вдалося. Яблуко розбрату – законопроект про амністію. Саме він був головним питанням порядку денного. У влади та опозиції різне бачення документа. Владна більшість наполягає на звільненні адмінбудівель. Її політичні опоненти вимагають випустити затриманих мітингувальників. Проте це не єдина вимога опозиціонерів.
Просто так сьогодні казати, ми вас звільняємо, ідіть додому, це буде дуже тяжко. Влада повинна запропонувати. Запропонувати зміни в країні, які зможуть дати впевненість людям, що вони повернуться додому, що у них в житті зміниться майбутнє.
Однак не владними гарантіями єдиними. Опозиційні сили мають ще кілька вимог, які вони вимагають задовільнити.
Опозиція готова звільнити органи місцевого самоврядування і органи виконавчої влади, але, наприклад, будинок профспілок або Жовтневий палац вони не бачать реальним звільнити. Або, наприклад, вулицю Хрещатик вони не бачать реальним змінити, звільнити зараз. І тому просили виключити з переліку деякі е, е, об'єкти.
І, здавалося, консенсусу таки досягнуто. Про це заявив і спікер Володимир Рибак. Він наголосив, що чотири законопроекти про амністію та зміни до Конституції узгоджено. Та з деякими нормами опозиція не погодилася і залишила сесійну залу. Згодом, повернувшись на робочі місця, таки готові були голосувати. Але голосування вкотре перенесли. Ірина Любич, Євгенія Скорина, Олексій Попов, Андрій Скрагленко. Новини. Телеканал «Бізнес».